Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи впровадять до першого жовтня підвищення податків, для кого вже діє індексація зарплати, а хто її не матиме взагалі, які валютні обмеження діють з десятого вересня, коли чекати повідомлення від Де Пе Ес для білого бізнесу, кому з платників не повернуть з бюджету помилково перераховані кошти, а також про зміну форми декларації для єдинників третьої групи і четвертої групи. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д щодо підвищення податків провалений. З третього вересня його відправили на повторне перше читання із скороченням строків. Про це повідомив у своєму Т Г-каналі перший заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Оновлений текст законопроекту розглянула робоча група і прийняла, що планується наступне. Підвищення ставки військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, встановлення військового збору для ФОПів першої і другої груп у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу для ФОПів третьої групи єдиного податку, підвищення військового збору обмежене податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан. Військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування Зе Се У. Збільшення ставки податку на прибуток фінустанов підвищено на майбутнє. Встановлення щомісячних авансових внесків для А Зе Ес, щомісячна звітність Пе Де Еф О, військового збору та Є Ес Ве. Ця норма почне діяти з першого січня двадцять п'ятого року. Тож за четвертий квартал двадцять четвертого року потрібно буде звітувати за поточними правилами та окремо вже подавати за січень двадцять п'ятого року відповідну нову звітність. Форму звітності ще немає, її затвердив Мінфін, а Де Пе Ес підготували відповідні електронні форми. Отже, практично нічого не змінилось в порівнянні з попереднім текстом законопроекту. Єдине, що хочуть додати – оподаткування банків, але тут категорично проти виступили Національний банк та Мінфін. Разом з цим Ем Ве Еф запропонував Україні підвищити Пе Де Ве. Наразі в Україні діє загальний Пе Де Ве на рівні двадцять відсотків. Ставка сім відсотків застосовується на лікарські препарати та чотирнадцять відсотків на деякі сільхозпродукти. У Ем Ве Еф пропонують підвищення Пе Де Ве на два відсотки, тобто двадцять відсотків до двадцяти двох, з семи відсотків до дев'яти відсотків та з чотирнадцяти відсотків до шістнадцяти відсотків. Якщо Пе Де Ве піднімуть, це призведе до підняття цін на абсолютно всі товари, особливо товари першої необхідності.
Що ж, чекаємо на наступний етап шістнадцятого вересня засідання комітету. Що стосується строків набуття чинності норм закону щодо підвищення податків, або частину відкладуть на листопад, або ретроспективно будуть впроваджувати з першого жовтня. Друге читання законопроекту відбудеться ближче до середини жовтня, тому багато поміняється. Отже, поки що ця не фінальна версія. Слідкуємо за тим, коли Верховна Рада в цілому проголосує і законопроект буде зареєстровано. А наша редакція «Семінар» допоможе на безкоштовних вебінарах, курсах і онлайн-школах розібратися вчасно в усіх змінах. Держстат повідомив, що індекс інфляції за серпень двадцять четвертого року складає сто цілих шість десятих відсотків. А це означає, що жовтнева індексація буде наступною. Для тих, хто востаннє підвищував зарплату до січня двадцять четвертого року, базовим місяцем є грудень двадцять третього року. Індексація у серпні, вересні та жовтні була і залишається сто тридцять гривень двадцять копійок. Для тих, хто востаннє підвищив зарплату у січні двадцять четвертого року, цей місяць базовий. Індексація у серпні, вересні та жовтні складає сто п'ятнадцять гривень шість копійок. Для тих, хто востаннє підвищив зарплату у лютому двадцять четвертого року, цей місяць забазовий. Індексація у серпні, вересні та жовтні складає сто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Нагадую, що не було індексації у серпні і вересні у тих, хто підвищив востаннє оклади у березні двадцять четвертого року. У жовтні приріст інфляції дасть індексацію сто дев'ять гривень одна копійка. А також не було індексації у серпні і у вересні у тих, хто підвищив останні оклади у квітні двадцять четвертого. У жовтні приріст інфляції дасть індексацію сто дві гривні дев'яносто п'ять копійок. А от ті, хто востаннє підвищив оклади у травні і пізніше, індексації в жовтні не матимуть взагалі. Отже, рецепт для уникнення індексації максимально простий – підвищувати зарплату. Але оклад потрібно підвищувати настільки, щоб сума зарплатного підвищення перевищила суму індексації, яка складається в місяці підвищення окладів. Про розвиток індексаційних подій у листопаді буде відомо з опублікуванням індексу інфляції за вересень, що відбудеться традиційно кожного десятого числа місяця, тобто десятого жовтня. А щоб індексація не завдавала вам клопоту, пропонуємо скористатися нашим калькулятором на бухгалтерській платформі номер один. Посилання шукайте під відео. На онлайн-форумі вісімнадцятого вересня будемо розбирати не тільки нарахування індексації, а й лікарняні відрядження підзвітні дві тисячі двадцять чотири та проблемні кейси бронювання за постановами номер сімдесят шість і сорок п'ять через Дію. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Ухвалено зміни до валютних обмежень, які почали діяти з десятого вересня. З одного боку, Національний банк пом'якшує низку обмежень, а з іншого вживає заходів для протидії непродуктивному відпливу капіталу з України. Серед напрямів, що зазнали змін – купівля та переказ іноземної валюти для покриття викидів діоксиду вуглецю, виплати за операціями, передбаченими договором перестрахування, укладеним з іноземними ядерними страховими пулами, купівля та переказ іноземної валюти юридичними особами-резидентами, що є суб'єктами електронної комерції, для сплати П Д В у Є С, компенсація сплачених купонних платежів за єврооблігаціями. Посилення обмежень стосуватиметься розрахунків за кордоном з використанням платіжних карток, випущених українськими банками до рахунків в іноземній валюті для кількох цілей. Зокрема, для купівлі годинників, ювелірних виробів, виробів із срібла, коштовного каміння, монет тощо за кордоном ен бе у встановлює щомісячний ліміт у розмірі сто тисяч гривень в еквіваленті. Для операцій з агентами та менеджерами з нерухомістю за кордоном встановлюється щомісячний ліміт у розмірі п'ятсот тисяч гривень в еквіваленті. Про те, які зміни відбулися в готівкових, безготівкових розрахунках та про валютні обмеження, як уникнути штрафів, а також про складання об'єднаного звіту за третій квартал і як директору безоплатно і законно керувати підприємством, будемо говорити сімнадцятого вересня на онлайн-форумі. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Зміни до Податкового кодексу, які набудуть чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачають особливості податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Де Пе Ес повідомлятиме про включення або виключення платників із відповідного переліку через електронний кабінет. Законом номер тридцять вісім тринадцять, пункт шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу буде доповнено новим підпунктом шістдесят дев'ять сорок один, відповідно до якого на період дії воєнного стану в Україні та по тридцять перше грудня року, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства встановлюються особливості адміністрування податків, зборів платежів, визначені цим підпунктом. Отже, Де Пе Ес має повідомити платника податків про включення-виключення його до переліку шляхом надсилання через електронний кабінет такого платника податків інформаційного повідомлення за формою та в порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику.
Нагадаємо, що наказом Мінфіну номер триста вісімдесят два внесено зміни до порядку повернення перерахування коштів помилково або надміру зарахованих до державного та місцевих бюджетів. Змінами виклали у новій редакції пункт п'ять розділу один порядку сімсот вісімдесят сім. Уточнили, що помилково або надміру зараховані до бюджету податки, збори, пеня та платежі, контроль за якими покладений на органи Де Пе Ес, митні та інші платежі, пеня, контроль за якими справляння яких покладений на органи Держмитслужби, не підлягають поверненню платникам, щодо яких у порядку, встановленому законом про санкції, прийняли рішення про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій протягом строку застосування таких санкцій. Наказ номер триста вісімдесят два набрав чинності з дня його офіційного опублікування, а саме з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності і виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Де Пе Ес оприлюднила проект наказу Мінфіну, яким пропонується внести зміни до форм податкової декларації платника єдиного податку третьої групи юридичної особи і податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Зміни розроблено з метою спрощення податкової звітності з єдиного податку у зв'язку з автоматизацією процедури прийняття та обробки податкової звітності. Зокрема, виключаються рядки щодо організаційно-правової форми господарювання, суми пені та позиція. Ця частина податкової декларації заповнюється посадовими особами контролюючого органу, у якій зазначаються результати проведення посадовою особою податкового органу камеральної перевірки декларації. Додається рядок «Реєстраційний номер декларації в контролюючому органі, яка уточнюється». У разі затвердження цей наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Нагадуємо, що ФОП на спрощеній системі оподаткування може змінити групу платника єдиного податку за умови, що він відповідає критеріям обраної групи. У підприємця немає податкової заборгованості та не перевищено ліміт річного доходу. Для переходу на іншу групу потрібно подати до Де Пе Ес заяву про обрання спрощеної системи оподаткування з відміткою про зміну групи та ставки податку. Цю заяву необхідно подати не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу у терміни, які ви бачите на слайді. Заяву можна подати в електронному вигляді або роздрукувати та подати до податкової у паперовому вигляді. Також, якщо ФОП хоче перейти із загальної системи оподаткування на третю групу п'ять відсотків, це можна з початку наступного кварталу. Для цього також за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу потрібно подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування з відміткою про перехід.
Отже, якщо ФОП хоче змінити групу платника єдиного податку або перейти із загальної системи оподаткування на третю групу п'ять відсотків із першого жовтня, то потрібно встигнути подати заяву до п'ятнадцятого вересня. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.